З 29 жовтня по 30 листопада 2007 року Департаментом ДАІ України проводиться комплекс профілактичних заходів під назвою «Перевізник — зима 2007». Це викликано тим, пояснюють правоохоронці, що останнім часом значно погіршився стан безпеки пасажирських перевезень. За інформацією МРВ ДАІ Бердичева, станом на 1 жовтня в області зареєстровано 15 дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв автобусів, під час яких один чоловік загинув та 38 отримали тілесні ушкодження. Чимало підприємств та організацій здійснюють перевезення пасажирів без ліцензій та відповідних дозволів, зазначають у ДАІ. Перевозять людей не за встановленими маршрутами, здійснюють посадку та висадку пасажирів поза автовокзалами, автостанціями та зупинками, тим самим порушують транспортне законодавство.
Значна кількість автобусів, що використовується для перевезення людей, не проходить щоденну перевірку технічного стану. Договори на обслуговування автобусів, укладені між власниками транспорту та автотранспортними підприємствами, як правило, формально не виконуються. Як наслідок, водії автобусів систематично порушують правила дорожнього руху, що призводить до створення аварійних ситуацій та скоєння автопригод.
Перевізник «Зима 2007», за словами співробітників ДАІ, має за мету попередження та профілактику аварійності на пасажирському транспорті, посилення роботи щодо зміцнення дисципліни водіїв та підвищення технічної готовності транспортних засобів, що залучаються до перевезення людей.